Коли вчителі були маленькими, фотовиставку під такою промовистою назвою організували у Ніжинському ліцеї №17. Біля неї вже з півгодини триває жвава дискусія. Учні сперечаються, хто з їх викладачів мило посміхається із пожовклої чорно-білої світлини – директорка чи вчителька початкових класів. І це не дивно, адже впізнати серед п'ятирічних малюків сьогоднішніх серйозних вчителів ще той квест.
А це не наш класний керівник? Це Наталя Васильівна.
Похоже. Я вгадав? Ні. А, ось о, Наталія Васильівна.
Значить, це Наталя Васильівна.
І було важко впізнати ще даже Тараса Григоровича на цій фотографії. Теж було важко взагалі. А так, а Наталія Васильівна взагалі, ну, похожа дуже на себе. І Андрій Сергійович, ну не прогадать.
От єдиний, хто з учителів узагалі не змінився, так це фізрук, жартують діти.
Юрій Валентинович. Фізкультури.
Загалом ідея дуже крутезна, діляться учні.
Така ідея потрібна, бо воно як узагальнює історію, все як ми учимося, ну і ми підросли такі, учимося вчителів, які були самі такі, як ми. Це так зворушливо дивитися на вчителів, коли вони такі були маленькими, дивитися, як вони в дитинстві були, як вони змінилися. Це доводить, що ми всі родом з дитинства і всі повиростали, всі стали вже на ноги із часом.
Бути вчителем – це бути наставником, т'ютором, психологом та в першу чергу це бути другом. Саме такою вчителькою і є Наталія Кононець із Ніжинського ліцею №17. Створити фотовиставку під назвою «Коли вчителі були маленькими» – це саме її ідея.
У нас на всі свята завжди щось відбувається. Щоб ви розуміли, оце сота частина того, що ми можемо тут замутити. Кавовий столик, там, велосипеди, гітари. У нас тут завжди, особливо якщо це якісь такі, ну от, зустріч весни. Ми тут робимо все, що завгодно. Це була ідея бути цікавішими дітям. І сьогодні, коли тут стояв натовп і шукали класного керівника, вчительку математики, говорили, у неї навіть погляд не помінявся, її впізнали зразу. Ну, бути цікавими дітям. Це головне, не тільки викладати предмет, але й бути цікавими дітям.
Ідея з фотовиставкою народилася спонтанно, ділиться пані Наталія.
Просто цікаво було, щоб дітей, дитячі фотографії хотілося, можна було би ще з паспортів десь років 16, але паспорти змінили, там би точно ніхто не дізнався. Так, ми діти, вчителі, діти, діти, вчителі.
Увесь педагогічний колектив доєднався, всі принесли світлини свої.
Тобто у багатьох світлини втратилися в силу там об'єктивних якихось причин, але кожен відгукнувся. Тут не всі, тут, здається, 20 чоловік. Зразу видно, хто сучасний у нас, молодий наш педагог, у того кольорова фотографія.
З квестом діти справилися відсотків на 70, ділиться організаторка.
Якщо Наталя це була перша вчителька, класний керівник і перша вчителька одного і другого класу, то вони тут гадали, ага, значить, треба шукати Наташу.
Ну, мене шукали довго. Я в п'ятому класі тільки перший рік, мене <laughs> шукали довго.
А поруч із фотовиставкою розмістилося дерево вітань. До слова, ідея теж належить пані Наталії.
Ми його прикрашаємо на іменини школи листівками, які виготовляли діти самі власноруч із матеріалів, які знайшли ось зразу на уроках, і технології, просто вдома працювали. Вітальні листівки, ми його використовуємо по різним там. Можемо туди чіпляти вітання і до Дня вчителя, і до першого дня весни, тобто будь-як.
У таку гімназію з креативними педагогами та крутезними заходами діти щодня біжать як на свято. Бо окрім навчання, учні тут усебічно розвиваються та кайфують від процесу.